Вітаю! Як завжди в цей час на каналі Нова Волинь розпочинається тема дня. Сьогодні в центрі нашої уваги протидія торгівлі людьми. Здавалося б, людство вже давно мало забути про це явище работоргівлі. Більшість з нас асоціює його з кріпацтвом, чорним рабством, яке ну, вже мало б стати в історії лише давньої та середньовічної. Однак, як свідчать факти, работоргівля є цілком сучасною реалією, яка має економічне підґрунтя. Детальніше про це будемо говорити з нашими гостями, яких я насамперед представлю. Це національний спеціаліст проєктів, координатора проєктів О Б С Є в Україні Олександр Кириленко та юрист громадської організації «Волинські перспективи» Віктор Вальчук. Мої шанування. Ну і перше запитання, пане Вікторе, щодо визначень з погляду сьогодення, що таке торгівля людьми і чи дійсно це явище має вже ну, такий глобальний характер?
Доброго дня.
Ну, дійсно, торгівля людьми, одразу хочу наголосити, по своїй прибутковості, як вид кримінального бізнесу, займає третє місце в світі після торгівлі зброєю і торгівлі наркотиками. Як би це дивно не звучало в двадцять першому столітті, як ви вже сказали, проте це найсучасніше і найприбутковіший вид діяльності. І торгівля людьми – це здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, тобто експлуатація людини в якості надавача певних послуг або виконання певних робіт.
От, пане Олександре, треба розуміти, що постраждати від торгівлі може, ну, скажімо, будь-якого віку людина, будь-якої статі, походження, соціально, чи дійсно це відповідає дійсно? Тобто, що в групі ризику всі перебувають.
А, абсолютно, можна сказати, що є дійсно певні групи ризику, тобто люди, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Однак це не виключає того, що будь-яка людина за певних обставин може стати, опинитися в ситуації торгівлі людьми.
Зрештою, це, як ви сказали, може бути трудова, сексуальна експлуатація, тобто в яких цілях використовують людей?
Ну, найпоширеніше і вживається воно от і в засобах масової інформації, це трудова і сексуальна експлуатація. Але ще одним із елементів торгівлі людьми, із видів торгівлі людьми, це є жебратство, залучення до збройних конфліктів, це і порноіндустрія, залучення дітей в порноіндустрії, це примусова вагітність.
Тобто різні форми набуває.
Різні форми, методи, так, види.
Якщо говорити про масштаби торгівлі людьми, ну, зокрема в нашій державі, які тут можуть, можна цифрами оперувати?
А, ну, тут дуже багато статистичних даних. Ми можемо говорити, якщо ми будемо говорити про нормативну правову базу, соціальний статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, який надається Міністерством соціальної політики, то з моменту прийняття цих постанов, це серпень дві тисячі дванадцятого року, До сьогоднішнього часу у нас є сімдесят три особи, які отримали статуси, отримують допомогу від держави. Якщо ми подивимось на статистику звернень громадян до, наприклад, Міжнародної організації з міграції, то це близько тисячі осіб кожного року. Але і ця статистика державна, і статистика міжнародних організацій, і статистика ем ве ес щодо потерпілих від торгівлі людьми, вона не відображає повної картини, тому що люди не завжди готові звертатися до держави, звертатися за допомогою, звертатися до правоохоронних органів.
От якщо, можливо, проаналізувати таку неофіційну статистику, які це можуть гіпотетично бути цифри, пане Вікторе, чи взагалі можна це спрогнозувати, якимось чином спроектувати, в тому числі на Україну?
Ну, спрогнозувати неможливо, звичайно, тому що це явище є дуже скритою, дуже латентне явище. І якщо, наприклад, у випадку такого соціального негативного явища, як насильство в сім'ї, про це можуть знати, наприклад, родичі, близькі колеги по роботі, то у випадку торгівлі людьми близькі люди, навіть жінка, чоловік, батьки, не знають насправді, в яких умовах перебувала людина, і приїжджаючи, розказує зовсім інші казки. Зараз іде тенденція, вже пріоритети зміняються. Якщо на початку дев'яностих переважала сексуальна експлуатація, країною призначена, призначення була Туреччина і категорія жінки від сексуальної, то наразі це чоловіки, трудова експлуатація.
Знову ж таки, пане Олександре, якщо ми говоримо про вже масштаби поширення цього явища, треба розуміти, що це стосується не лише прикордонних областей, наприклад, як Волинська, а будь-якого іншого регіону. От про що говорять тенденції?
Абсолютно це не стосується прикордонних областей. І, в принципі, думка про те, що торгівля людьми – це завжди перетин кордону, вона вже досить застаріла. Тому і законодавство змінено. Ми все частіше говоримо про внутрішню міграцію, коли люди переміщуються, експлуатуються внутрі однієї країни. Тому що це і вигідніше економічно для злочинців. Не треба готувати документи на візи, не треба перевозити людей на великі відстані. Досить зручно працювати в межах однієї країни і використовувати ті ресурси злочинні, які вже є.
От зрозуміло, що треба з цим боротися. І в нас в області реалізується проєкт, який називається «Поширення національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії людьми». Пане Вікторе, можете розповісти передісторію виникнення цього проєкту, звідки зародилася ця ідея і, зрештою, що, який зміст стоїть?
Ну, я можу розказати, що ми плануємо на Волині зробити, а більш де як Зародився даний проект, то пан Олександр розкаже.
Да.
На Волині це даний ми є виконавчими партнерами координатора проєктів О Б С Є. Будемо впроваджувати даний проєкт на п'ять років до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. І в рамках, в межах цього проєкту планується провчити сто відсотків всіх державних службовців, які дотичні до вирішення даної проблеми протидії торгівлі людьми, провести їхнє навчання, а також проведення ряд інформаційних кампаній, тому що основна, ми повинні попереджувати дане явище, а не як зараз держава бореться з наслідками цього явища. Профілактика, обізнаність населення – це великий плюс тому, що люди будуть знати свої права, наприклад, свої можливості і мати можливості себе захистити в скрутному становищі, якщо навіть і попадуть.
Пане Олександре, ну, зрозуміло з назви, механізм національний, тобто він так би поширюється на всеукраїнському рівні. Що за цим стоїть? Тобто, яка структура цих взаємозв'язків між регіонами, ну і що має бути результатом?
Ну, я хочу сказати, що в українському законодавстві цей механізм називається механізм взаємодії суб'єктів, національний механізм взаємодії суб'єктів. А в принципі це є продукт, який був розроблений і прописаний в плані дії О Б С Є з протидії торгівлі людьми, і цей продукт називається в, на, на мові О Б С Є національний механізм перенаправлення. Тобто в плані дії О Б С Є, який був прийнятий у дві тисячі третьому році, і додаток до нього був прийнятий вже в дві тисячі дванадцятому році, коли, до речі, Україна головувала в О Б С Є, він рекомендує кожній країні-учасниці створю-, розб-, побудувати такий механізм перенаправлення. На що він спрямований? Він спрямований на взаємодію між державними установами та неурядовими організаціями щодо виявлення та надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми. І тут дуже важливо підкреслити, що ця допомога надається людям незалежно від того, чи бажають вони брати участь в кримінальному процесі і виступати свідками. Тому що дійсно, коли людина, яка була в ситуації торгівлі людьми, приходить до медика, або, наприклад, діти з родини, член якої був в цій ситуації, вчаться в школі, і педагогічні працівники, і медики мають знати ознаки і мають припустити, що ці люди дійсно були в ситуації торгівлі людьми, для того, щоб надати інформацію особі і сказати, що ви маєте право на статус, ви маєте право на державну допомогу, і це комплексна державна допомога. Не одна структура може вирішити це, це питання. Це і соцзахист, це соціальні служби, це психологи, це медичні працівники, це міграційна служба, коли треба відновити документи і таке інше.
Якщо говорити про Волинь, то які громадські організації долучаються, чи лише це волинські перспективи, чи є інші, хто в чиїй компетенції, звичайно, таке вирішення питань? І Знову ж таки, ті державні структури, наскільки в них формальний чи неформальний до цього підхід, наскільки вони охоче, ну, йдуть на зустріч в тому, щоб навчатися, оволодівати тими знаннями.
Ну, Волинські перспективи — одна з декількох організацій на Волині, які протидіють. Один із напрямів роботи – це протидія торгівлі людьми. А щодо державних структур, державних службовців, все нове для них болюче, і вони бояться по-новому щось робити, якось працювати. Тому що, наприклад, складні життєві обставини, якщо особа потрапляє, там також проводиться оцінка потреб даної людини. В даному випадку, у випадку надання статусу, теж проводиться оцінка потреб. Проте існує трошки різна процедура встановлення статусу. І от через що службовці бояться починати цю процедуру, заповнювати, готувати, як вони кажуть, комплект документів, подавати Мінсоцполітики. Це по-перше. По-друге, наразі існує взагалі не тільки в нас на Волині, а й в Україні передача функцій з одного управління, з одної структури в іншу структуру. Наразі в нас на Волині, це з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, функцію протидії торгівлі людьми вже виконує, взяла на себе Департамент соціального захисту населення. До цього було управління молоді спорту.
І це, до певної міри, треба розуміти, ускладнює роботу, адже ж, ну, нові структурі треба оволодівати.
Звичайно, ускладнює, тому що знову ж потрібно, щоб були визначені по місцевих адміністраціях відповідальні особи. Знову потрібно проводити з ними навчання, готувати їх. І от якраз в рамках даного проекту, як я вже повторююся, буде сто відсотків підготовлено проведення навчання. Також в рамках цього проекту в кожній структурі державній, в кожному суб'єкту, тобто це і центри зайнятості, і освітяни, і медики, буде підготовлено з цих числа, з їхнього числа тренерів вже внутрішні. Тому що плинність кадрів у нас існує. Це не секрет. І ми провчили, людина пішла, змінила місце роботи. Але є такі, як кажуть, кістяк в даній в кожній структурі, які залишаються, це, можливо, начальники, заступники начальників. Саме на цю категорію буде спрямовано те навчання, підготовка їх вже як в якості тренерів з даної проблеми.
От згадували, що не один рік реалізовуватиметься проект, як будете моніторити? Тобто, чи достатньо тих же фахівців, щоб охопити, адже ж це зрозуміло, ну, колосального об'єму роботи.
Ну, я можу сказати, що, в принципі, під час пілотування механізму взаємодії Чернівецької та Донецької області і під час першої фази, коли до нас приєдналися тоді ще Луганська, Харківська, Хмельницька та Вінницька області, разом із Міністерством соціальної політики як основним замовником цього проєкту та представниками інших міністерств проводилась Проводився постійний моніторинг впровадження регіональної політики у сфері протидії торгівлі людьми, коли моніторингові групи приїжджали, зустрічалися з суб'єктами взаємодії, обговорювали ефективність впровадження реабілітаційних планів. І ми завжди підкреслюємо, що коли говоримо про ефективність впровадження планів, реабілітації, реінтеграції особ, які постраждали від торгівлі людьми, ми не кажемо про кількісні показники. Ми не говоримо, там проведено тридцять чотири консультації, п'ять зустрічей, там п'ять консультацій лікаря, ні. Для, основна мета реабілітаційного плану – це повернення людини до нормального життя, реінтегрування людини як громадянина або громадянки цієї країни, цієї області, для того, щоб вона відчувала себе гідною, її права були поновлені і в неї не було жодного ризику знову потрапити в ситуацію торгівлі людьми.
От, власне, ці моменти, про які щойно пан Олександр сказав, ви е, займаєтеся як юрист тривалий час і знаєте ситуацію е, дуже досконало. На ваш погляд, е, реалізація проекту в області, е, вона насправді дозволить змінити якісно ситуацію в цій сфері, ну, принаймні, певні, щоб зрушення були.
Я вважаю, що так, тому що навчання, усвідомлення проблеми і зміна певної свідомості, тобто пріоритетності для самого в себе в чиновника, це можливо і це ми можемо добитися. І про те, чому в нас дуже багато не звертаються, труднощі ідентифікації саме постраждалих від торгівлі людьми, тому що є все-таки недовіра до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування. Людина один раз в житті, стикнувшись з бюрократичною нашою системою, просто не вірить в ту допомогу від держави, яку може отримати. Як було правильно сказано, ця допомога не лише там одноразова виплата, наприклад. Це є комплексна допомога згідно тієї оцінки потреб. І е, жодного постраждалого, наприклад, ми ще <clears throat> як організація не бачили, щоб був здоровий. Тобто всі повертаються з якимись захворюваннями, і ті захворювання виникають там через певний проміжок часу. І от якраз, наприклад, структура медицини, наприклад, вони можуть підтвердити причинно-наслідковий зв'язок між тяжкою працею, трудова експлуатація і тою хворобою, яка виникла. І саме тут якраз надається безкоштовна медична допомога тій особі, якій встановлюється статус постраждалого.
Якщо говорити про фінансування проекту, це уряд Канади?
Ну, це за мандатом координатор проєктів О Б С Є в Україні виконують проєкти на замовлення українського уряду. У даному випадку цей проєкт вже триває з початку дві тисячі дванадцятого року. Перша фаза – це області, які вже назвав. А друга фаза – в нас з'явилася нова програма за підтримки фінансової підтримки уряду Канади. І дійсно тринадцять регіонів зараз Проект буде, буде реалізовуватися там за підтримки уряду Канади.
От якщо вийти за межі проекту, проблема фінансування саме оцієї сфери боротьби із торгівлею, протидія торгівлі людьми. Наскільки повернута обличчям держава до цієї теми, наскільки легко чи важко винайти фінансування тим же хоча б громадським організаціям на свою активність, чи це міжнародні гранти знову ж таки?
Ну, е, як ми знаємо, всі соціальні зараз сфери в наш час, в даний момент в Україні, вони призупинилися фінансування. Фінансування ніколи як не вистачало, так і, <laughs> я думаю, і зараз на даний момент взагалі не вистачає. А до дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років, поки не була, в нас не було прийнято закон України про протидію торгівлі людьми, не було прийнято ряд нормативно-правових актів, це постанов Кабінету міністрів, протидією торгівлі людьми займався громадський сектор України, саме за кошти міжнародних, національних донорів. І підготовлені фахівці вже по десять-по п'ятнадцять років громадські організації, які займаються даною проблематикою, надають реальну допомогу постраждалим. І чому саме зараз акцент робиться на державі? Тому що ми, як громадські організації, готові і намагаємося передати той досвід, ті напрацювання для держави, для органів державної влади, їх провчити і показати, що, як на початку передачі було сказано, що з даною проблемою може будь-хто стикнутися, незалежно від віку, соціального статусу, рівня освіти.
Пане Олександре, от згадали за законодавчу базу, наскільки вона достатня, наскільки вона охоплює ту сферу, яку треба регламентувати нормативно-правовими актами?
З, з моєї точки зору, і не тільки тому, що координатор проєктів О Б С Є підтримував і розробку закону, і розробку законодавчих актів щодо надання статусу, надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми, українська правова база в сфері протидії торгівлі людьми є однією з найкращих в регіоні О Б С Є з точки зору дуже потужної соціальної складової. І дійсно, я підкреслюю, що цей статус і допомога, яку зобов'язується надавати держава особам, які постраждали від торгівлі людьми, не залежить від того, чи бере участь людина в кримінальному процесі. Це дуже важливий міжнародний момент, міжнародне зобов'язання, яке Україна впроваджує в життя.
От, пане Вікторе, теж неодноразово ми згадали про надання статусу людині, яка стала жертвою. Який механізм а тут, які, знову ж таки, отримує гарантії людина, на що вона може розраховувати?
Згідно постанови чотириста сімнадцять, номер чотириста сімнадцять Кабінету міністрів України, дана постанова затверджує порядок встановлення статусу особи. Тобто особа, яка себе ідентифікувала по тих чи певно інших ознаках після якоїсь інформаційної кампанії, після проведення проходження семінару, наприклад, в центрі зайнятості базових для категорії безробітних, вона звертається в місцеву адміністрацію. У нас, як я вже казав, на Волині це Департамент соціального захисту, є уповноважений відділ, відповідальний структурний підрозділ, який займається протидією торгівлі людьми. В даному відділі, зазвичай це є начальник даного відділу, є відповідальною особою, яка спілкується з людиною, яка проводить з нею співбесіду, заповнює опитувальний лист, тобто формує дійсно ці документи для надання статусу і надсилає в Міністерство соціальної політики. Проблема в тому, знову ж полягає сьогодні на круглому столі, коли був зранку, прозвучало, що державні службовці кажуть, от ми надамо статус, виплатимо ту одноразову допомогу, прийде прокурорська перевірка, і я не хочу мати проблем. По-перше, статус надає знову ж Міністерство соціальної політики. Місцева адміністрація лише готує документи і подає. Коли статус надається міністерством, особі видається довідка. Довідка про встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. На зворотньому боці цієї довідки, щоб людина не шукала в законодавстві, які вона має права відповідно цього статусу, в обов'язковому порядку перелічені ті права, що надає цей статус. Це безкоштовна правова, психологічна, інформаційна допомога, тобто тут це право на освіту, на пошук роботи, працевлаштування безкоштовне. І, на мою суб'єктивну думку, що немаловажно в наш час, це безкоштовне медичне лікування, надання медичної допомоги.
Наскільки ведеться робота із внутрішньо переміщеними особами? Адже треба розуміти, що в тих умовах, які є сьогодні, вони теж потрапляють в цю групу ризику.
А, ну, я можу сказати, ми сьогодні говорили вже про навчання. І навчання в рамках цього проєкту – це навчання мультидисциплінарне. Тобто представники всіх структур, як вони представляють на своєму рівні механізм взаємодії, вони навчаються разом, і всі, хто до цього навчалися в рамках цього проєкту, після закінчення навчання говорили, дійсно в цьому підході є додаткова вартість, тому що зараз, коли до нас приходить будь-яка особа, постраждала від торгівлі людьми, насильство в сім'ї, в складних життєвих обставинах, ми не говоримо, вибачте, ми не можемо вам допомогти. Ми говоримо, вибачте, ми не можемо вам допомогти, але ми знаємо, яка структура може, і ми зараз зателефонуємо і вам допоможуть. Те ж саме стосується внутрішньо переміщених осіб зараз, тому що дійсно цей мультидисциплін... тільки разом можна вирішити і проаналізувати ресурси, які існують на місцевому рівні, для того, щоб намагатися допомогти цим людям.
Як ми вже наголошували, важлива профілактична робота, а не боротьба з наслідками. Тож, що повинен знати громадянин, глядачі, які нас зараз дивляться? От як запобігти потраплянню в такі ситуації? Знову ж таки, якщо ж людина опинилася в скрутному становищі, зокрема за межами України, куди їй звертатися, до кого?
В нас національна гаряча лінія існує п'ятсот двадцять сім, це з мобільного, безкоштовно. Тобто людина може як після повернення, так і перед виїздом зателефонувати і проконсультуватися, дізнатися адреси представництв України в тій чи іншій країні, якщо це за кордон вирушає. Це дізнатися, які міжнародні організації допомагають мігрантам, які релігійні, благодійні організації в тому місті, в тій країні призначення, куди людина вирушає. Знову ж, залишити рідним своїм близьким всі контактні свої дані, копії своїх документів. І, що немаловажно, в наш сучасний світ, якщо вже попаде людина в скрутне становище, то зазвичай вони, ну, вириваються без мобільних, без флешок, без тих копій договорів. Тому е, варто відсканувати всі свої документи, це національний паспорт, закордонний паспорт, свідоцтво про народження, створити свою електронну адресу і просто з іншої адреси у ці вкладені файли. Тобто це дасть змогу підтвердити за кордоном, наприклад, в поліцейському участку, приналежність до громадянства України і встановити свою особу.
Пане Олександре, ну і на завершення плани. Що ще збираєтеся зробити, ну так би мовити, що намітили?
Я хочу сказати, що п'ять років буде реалізовуватися проєкт, зокрема в Волинській області. Філософія координатора проєктів О Б С Є – це надання підтримки, експертизи, методології. Все, що буде відбуватися тут і плануватися тут на Волині, на Волині, це буде рішення державних службовців як суб'єктів взаємодії, це буде координація неурядової організації, це буде навчання, якщо це навчання мультидисциплінарне, вони будуть вирішувати, де підсилити, де зробити, ну, на що зробити акцент. Інформаційна кампанія також саме, тому що ми навчаємо, а потім, а потім говоримо про це громадськості, а не навпаки, для того, щоб не підірвати довіру до держави.
Що ж, я дуже дякую за те, що ви знайшли час прийти в нашу студію, поспілкуватися на цю важливу тему. Глядачам нагадаю про протидію торгівлі людьми. Сьогодні ми говорили в темі дня із національним спеціалістом проєктів, координатора проєктів О Б С Є в Україні Олександром Кириленком та юристом громадської організації «Волинські перспективи» Віктором Вальчуком. Дякуємо, що дивилися, і прощаємося. На все добре.